Будь ласка, підскажіть, чи існує імовірність негативного впливу рун після завершення їх програмного використання? Чи може це свідчити про небажаність застосування рунічних практик для певної особи? Ось таке цікаве питання я отримала від моєї підписниці. У кого є досвід і хто бажає ним поділитися, будь ласка, пишемо у коментарях та давайте розбиратися, чи є все-таки якийсь негативний вплив на людину використання рунічних якихось ставів, так, і загалом використання цих символів. Перед використанням рунічної мантики, рунічних програм, ставів робиться зазвичай діагностика, яка показує, чи можна людині поставити цей став, цю програму, чи не можна, чи вистачить у неї ресурсу і енергії для використання тої чи іншої програми. Це все робить практик зазвичай перед встановленням тих чи інших речей. Найчастішим негативним впливом від рун є звичайний страх. Якщо людина підходить до рун одразу з тривогою, тобто вона тривожиться з цього приводу, переживає якось, не до кінця розуміє, що вона робить, то потім кожна якась ситуація, яка може виникати в її житті, буде розцінена як покарання від рун. І це таке замкнене коло стресу, яке може переживати людина. Якщо людина за допомогою рунічної мантики намагається вплинути на свободу волі іншої людини, то вона може отримати відкат. Це закон причинно-наслідкових зв'язків простору. Тут дуже важливий намір і готовність загалом використовувати ту чи іншу рунічну формулу. Якщо людина не готова до того, що вона дуже хоче, і вона використовує ту рунічну формулу, то руни можуть перекроювати людині життя. Це можуть бути проходження якихось важких уроків життєвих, це може бути руйнування старих якихось зв'язків, відносин, це може бути втрата роботи, яка, наприклад, заважає приходу нової роботи або нових можливостей. Якщо у людини дуже низький рівень власної енергії, то руни можуть тягнути із такої людини теж ще енергію, і це може провокувати сонливість, якісь депресивні стани, таку дратівливість, падіння імунітету. Тобто, коли не вистачає енергії в людини, то рунічні формули і сама енергія цих рун, вона може тягти з людини ще додатково ту енергію. Це варто враховувати при роботі з ними. Якщо людина дуже чогось хоче і використовує руни і не може зупинитися, то вони просто можуть її виснажити, виснажити її весь